Петро Рибалко, четвертий Василь Дарій та 23-й номер Іван Жало, головний тренер Голдмайна Олександр Андрієв. Футбольори, голкіпер Олексій на Валентина Осколка. Лобанов. Миттєво розпоряджається на партнера і вже футбольори вибігають. Лобанов, Лобанов. Проб'є з правої. Перепелиця. Осколок. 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 Встановлює, зіграє аут. Аністратенко. П'ятою Хімка. Осколок. Осколок вривається на стража, прибирає того удар. Оголя голкіпер Голдмайна забирає до рук. Є в нашому чаті уже активна підтримка у Голдмайна і зараз. Щоголєв реагує на удар. Лев завершенні невелика, втім, неточність. Осколок, а він перетворив гол. Одну із наступних атак. Валентин Осколок. Футбольорами очна зустріч. Наразі маємо проміжні 1-0 на користь підопічних Олександра Андрієва. Втім, футбольори атакують. Удар по... Рибалко. Ударна позиція. Базаров. Базаров. Суліма з лівої в ближній кут. Олексій Троцюк іде центром. Троцюк ліворуч. Василю Дарію вдалося прочитати, перехопити. Осколок. Залишив і Дарій. Він ще віддасть. І порожні ворота перед Юрієм Хімкою. Він їх вразив. Стане рахунок 2-0 на користь Голдмайна. 29.
Навроцький. Владислав Навроцький знайшов Лобанова. Лобанов не переграє ближній дуелі кіпера. Пас Троцюка. Дарій перехопив. Дарій, Дарій. Воскресенський головою. Простріл. Вадиму Сулімі. Вільний удар призначено. Перепелиця. Віддає і проходить пас на Юрія Хімку. І відправляє повз стражі. 80-й номер ФК Goldmine. Хвилина, друзі, 38. Дарій. Дарій віддає на Рибалка. Йому боротьбу нав'язує і забирає м'яча Вадим Базаров. Рибалка переслідує. Вадим Базаров зблизився з голкіпером. Микита Щоголєв. І за 10 секунд.